На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбивають по кілька ворожих атак за день. Кількість обстрілів з боку росіян залишається високою, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад 10 населених пунктів. Серед них Невське, Білогорівка Луганської області.
Поблизу Новоєгорівки росіяни призупинили спроби своїх штурмів та почали обладнувати польові укріплення для оборони. Окупанти завдали по населеному пункту 37 артилерійських ударів, повідомив начальник прес-служби Східного угрупування військ ЗСУ Ілля Євлаш.
Противник понад 700 разів гатив по позиції наших захисників з різних артилерійських систем, використовуючи снаряди та ракети різних калібрів. Також завдав 15 авіаударів. Нашим захисникам вдалося знищити 67 окупантів та знищити одну БМП-3, сучасний зразок важкої техніки противника. Також вдалося знищити одну МСТА-С та одну рапіру.